Ми втратили все, але не втратили себе. Ця фраза маріупольського актора характеризує стан багатьох українців. Ми незламні, тому себе не втрачаємо.
Ми незламні саме завдяки тому, що не втрачаємо себе. Історії з окупованого Маріуполя від свідків подій на сцені Київського театру і в нашому наступному сюжеті.
Готувати їжу на вогнищі, жити в підвалі, бачити, як горять будинки і гинуть мирні мешканці, довелося маріупольцю Євгену Сосновському. Одного разу він і сам мало не попрощався з життям.
Бо дружина, коли дивиться на фотографію того зруйнованого будинку, вона завжди каже, як ти звідти виліз, як ти взагалі вижив там. А я, мабуть, просто дуже швидко зреагував, просто впав на підлогу, і все, що там летіло, воно летіло над моєю головою, а мене просто закидало, засипало камінням. І все. Тому що дійсно там, коли я виліз, вже я побачив, що там все посічено осколками було, і якби я стояв, то ми б зараз з вами тут не розмовляли.
Євген – актор і фотограф. Після початку повномасштабного вторгнення він протримався в Маріуполі шістдесят п'ять днів. Усе, що там відбувалося, закарбовував на знімках. На цьому фото його племінниця з двома дітьми. Їхній будинок обстріляли росіяни.
І це був такий дійсно страшний момент, коли ми побачили ці рани, які були на дітях, які були на неї, коли у хлопчика, восьмирічний хлопчик Єгор, її син, в нього просто був шмат м'яса вирваний зі спини, і а у мами теж, в неї на руці було вирване шмат м'яса, і там ще й нога була дуже, ну, дуже сильно вони були поранені.
Один з найстрашніших спогадів Євгена – це крик жінки, у якої росіянин вбив сина та чоловіка.
А сталося таке, що її син вийшов на вулицю подивитися, яка, яка квартира горить. І в цей момент його прямо в вісок вбиває снайпер. Він падає прямо перед під'їздом і одразу до нього побіг батько його. Прямо з під'їзду він, коли побачив, що син його впав, він кинувся до нього. Ну, ну а як ще міг поступити батько, коли він бачив, що його син впав? Він кинувся до нього і наступний вистріл вбиває батька.
Тіла сина та батька пролежали біля під'їзду майже тиждень. Потім за ними приїхали окупанти, які збирали загиблих.
Вони, коли побачили, що це дружина, вони там щось почали віддавати, якісь особисті речі. А потім, пам'ятаю такий момент, коли один з них каже, ну, кільце не знімається з пальця, палець розпух, давайте ми відріжемо цього пальця і віддамо вам кільце тоді. Ну, Анжеліка, вона сказала, ні, ні, ні в якому разі, хай залишається те кільце.
Євген з родиною намагався вибратися з Маріуполя тричі. Втекти вдалося за допомогою приватного перевізника наприкінці квітня. Це перше фото, яке чоловік зробив на вільній українській території в Запоріжжі. На ньому фотограф, його дружина та її мати.
Їй, до речі, нещодавно виконала вже дев'яносто один рік. Їй ще у двадцять першому році лікарі у серпні сказали, що вам залишилось жити кілька днів, а вона витримала все і зараз з нами тут.
Це інтерв'ю з Євгеном ми записали у Києві перед його виступом на сцені Національного академічного драматичного театру імені Лесі Українки. Він грає у виставі «Життя переселенське», яку презентує Маріупольський театр авторської п'єси «Консепшн».
Ми всі виїжджали, втративши все, але при цьому не втратили себе. А наш режисер Олексій Гнатюк писав цю виставу з наших щоденників, які ми писали під час війни і під час того, коли ми виїжджали. Тому ця вистава збудована на цих а, фактах, життєвих фактах всіх наших акторів.
Театр базувався у підвалі Маріупольської філармонії, який під час повномасштабного вторгнення став прихистком для багатьох мешканців. Кожен з акторів пережив окупацію і має що розповісти глядачу.
Я теж виїжджав з Маріуполя зі своїм малолітнім сином, якому на зараз шість років. Ми побачили все.
Бути театром-переселенцем непросто. Акторам доводилося репетирувати в дитячій бібліотеці та університеті.
Я не можу похвалитися тим, що ми зараз знайшли якесь постійне приміщення, перебування, чи є у нас якась така а, ну, більш-менш постійна репетиційна база. Такого нема. Поки це все тимчасово, мене е, дуже тішить те, що це не зупиняє режисера, не зупиняє акторів. Вони втратили все. При цьому вони лишились вірні своїй професії.
Підтримати театр можна через соцмережі. Маріупольці презентували в Києві вже дві вистави. Планують подорожувати з гастролями світом, щоб розповісти всю правду про руський мір.